Різдвяна зірка засвітилася у Вифлеємі. Навколо морок, темрява, пітьма. Народ чекав, що прийде визволитель і звільнить від ворожого ярма. Тоді уся земля у темряві була, гріхом замучена зітхала тяжко. У цьому світі панувала марнота, та все змінило дивне немовлятко. Це неземна любов зійшла із неба, щоб поселити віру у серцях знедолених людей, щоб кожен зміг знайти спасіння і спокій для себе, і тягарі, які тиснули, скинути з плечей. Ісус. У цьому імені величність й простота. Еммануїл – це значить з нами Бог. Він є дорога, правда і життя. Для тих, хто спраглий, Він цілюще джерело. Він поселив в серцях людей надію. Він ліки мав для кожної душі. Він запалив у темряві яскраве світло, його ніщо не зможе загасить. Він прийшов, щоб скинути нас із царського трону наших сердець. Він прийшов й проміняв славу неба на хлів. Серед темряви, мороку, в яслах біля овець, так жорстокий, безжалісний світ свого Месію зустрів. Не знайшлось йому місця в готелі чи царських палатах, і прислуги біля Ісуса в той час не було. Пастухи перші прийшли привітати те святе немовля, що являло собою любов. Сам Господь прийняв вигляд людини. Він збіднів, щоб нам збагатитися в ньому. І з проблемами сам на сам тебе не залишить. Він в твоєму човні під час шторму. Неосвітлені вулиці міста поглинули гамір. Мирним сном в яслах спить немовля. Довгий шлях його попереду чекає. Він прийшов, щоби дати для людства життя. Бо Різдво – це початок великого плану перемоги над злом, що панує у світі. Попри сльози, біль і страждання, Божий Син переміг смерті тління. В день Різдва схили своє серце до нього, в простоті підійди до убогих ясел і віддай своє серце для того, хто тебе полюбив понад все.
Він чекає усіх, багатих і бідних, в ньому радість, блаженство і спокій душі. Тільки в ньому дароване людям спасіння. Друже мій, не вагайся, скоріше до нього прийди.